Всім привіт! Зараз я вам розповім про косметику The Ordinary з використанням її більше ніж 2 роки. Але перед цим я хочу попросити вас підтримати це відео та мій канал. Я тільки починаю вести свій блог, а тому мені буде дуже приємна ваша підтримка. І перше, з чого ми почнемо, це з сироватки, яку я найперше наношу після тоніку, це niacinamide. Концентрація 10% ніацинаміду плюс цинк 1%. Що нам обіцяє виробник? Це зменшує помітність розширених пор, покращує зволоження шкіри, запобігає появі пігментації. Цинк прискорює процес регенерації шкіри та скорочує час загоєння ран. Бореться з пігментними плямами та недоліками. Дія: зменшує запалення, регулює роботу сальних залоз, вирівнює тон шкіри, прискорює регенерацію. Підходить для жирної і комбінованої шкіри, для шкіри з помітними комедонами, шкіри з пігментацією.
Я ним користуюся більше ніж 2 роки на постійній основі, і я ним дуже задоволена. Зараз поясню чому. Найперше, це консистенція. Спочатку вона трошки липковата, ти її наносиш і відчуваєш, що воно так скользить під шкірою, але буквально дати пару секунд, десь секунд 5-7 впітатися в шкіру, і цю сироватку зовсім не відчуваєш далі на своїй шкірі.
Друге, про що хочеться сказати, так це в мене комбінований тип шкіри з розширеними порами. І ця сироватка дає матовий ефект протягом дня. В мене немає цього шкірного себуму, який виділяється. Після ніацинаміду я наношу гіалуронову кислоту в концентрації 2% гіалуронової кислоти плюс вітамін B5. Дія зволожує, заспокоює та пом'якшує. Підходить для всіх типів шкіри. Використовувати перед кремами або оліями. Моє використання. Я наношу 3-4 каплі на все обличчя. Легко розноситься по шкірі. Першу хвилину має досить липкий ефект, але раджу дати час їй вібратися. Під кремом і протягом дня не відчувається на обличчі. Додаткового жирного блиску не дає, але шкіра виглядає зволожено та доглянуто. Побічних дій на моєму обличчі не викликала. Я задоволена цим продуктом і на що інше міняти я не хочу. Крем для обличчя або зволожуючі фактори. Що нам обіцяє виробник? Зволоження, пом'якшення, відновлення ліпідного шару шкіри. Захищає від втрати води. Підходить для усіх типів шкіри. Має в своєму складі амінокислоти, гіалуронову кислоту, сечовину. Можна використовувати після будь-якої сироватки The Ordinary, оскільки це не призводить до несумісності компонентів. Використовувати засіб вранці та ввечері. Виробник Канада.
Тепер переходимо до мого власного відгуку. І перше відчуття – це досить щільний, жирнуватий, але в першу хвилину крем. Гарно вбирається і, не дивлячись на свою структуру і мій комбінований тип, не дає блиску протягом дня. Шкіра залишається матовою, зволоженою і захищеною. Кислотний пілінг – продукт, який я використовую досить рідко, приблизно один раз на місяць, але по інструкції його можна використовувати 2 рази на тиждень, тримаючи на обличчі не більше 10 хвилин. В народі його часто називають кривавий пілінг. Концентрація альфа-гідрокислоти 30%, гліколева, молочна, винна і лимонна кислота. Бета-гідрокислоти, саліцилова. Допомагає зменшити пігментацію, зморшки та зменшити секрецію себуму. Додані речовини, які зменшують подразнення, пов'язані з використанням кислотного пілінгу, а саме це сік алої, екстракт листя тасманського перцю. Також містить гіалуронову кислоту та вітамін B5. Дія засобу. Регулює роботу сальних залоз, має антибактеріальну та протизапальну дію. Очищає закупорені сальні залози. Вирівнює колір, відшелушує ороговілий шар епідермісу, зменшує дрібні зморшки та рубці. За регулярного використання позитивно впливає на структуру шкіри. Рекомендований засіб для жирної шкіри, комбінованої, зрілої шкіри, шкіри з пігментацією, зі шрамами від прищів, забрудненої шкіри, тьмяної або позбавленої блиску.
Тепер поговоримо про дію на моїй шкірі. Рівна на дотик, стає світліша, стає м'якша. Тримаю на шкірі 7-8 хвилин, змиваю злегка теплою водою зі спонжиком. І далі наношу звичайний свій догляд. Це тонік, niacinamide, гіалуронка і потім зволожуючі фактори, тобто зволожуючий крем. Але після використання півдня шкіра виглядає досить жирною. Потім цей ефект проходить. Наношу пілінг ввечері, але на слідуючий день після використання я обов'язково наношу SPF. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!